Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний паралімпійський комітет МПК офіційно повідомив, що росіяни та білоруси не зможуть виступити на зимових Паралімпійських іграх 2026, що пройдуть з 6 по 15 березня наступного року, де буде розіграно 79 комплектів нагород у шести видах спорту. У вересні 2025 року Генеральна асамблея МПК проголосувала за скасування часткового призупинення членства національних паралімпійських комітетів Білорусі та Росії, відзначивши повні права та привілегії обох МПК. Таке рішення означало, що паралімпійці з обох країн зможуть вільно брати участь у Паралімпійських іграх за умови їхньої кваліфікації для участі у відповідності до правил міжнародних федерацій окремих видів спорту. При цьому остаточне рішення про допуск спортсменів до кваліфікаційних змагань залишалося за міжнародними федераціями кожного виду спорту. Міжнародні федерації біатлону, лижного спорту та сноубордингу, а також Всесвітня федерація парахокею на льоду направили своє рішення Міжнародному паралімпійському комітету, у якому затвердили, що спортсмени з Росії та Білорусі не зможуть взяти участь у цих дисциплінах на іграх 2026 року. Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки оголосило про нові санкції, спрямовані проти двох провідних російських нафтових корпорацій «Лукойла» та «Роснефті», які мають прямий зв'язок зі спортивними клубами Росії. Під обмеження потрапили компанії, що фінансують футбольний клуб «Спартак Москва», 100% акцій якого викупив «Лукойл», та хокейний ЦСКА. Санкції також поширюються на дочірні підприємства обох корпорацій. Будь-які компанії, в яких «Лукойл» чи «Роснефть» володіють понад 50% капіталу, автоматично підпадають під блокування активів, навіть якщо не внесені до списку окремо. Збірна України зіграє у групі Б проти Литви, Чехії та Вірменії на чемпіонаті Європи з футзалу, що відбудеться з 21 січня по 7 лютого наступного року у Литві, Латвії та Словенії. Матчі за участі нашої команди пройдуть у литовському Каунасі на Жальгіріс Арені. Два представники України в основному раунді Ліги конференцій програли. Донецький «Шахтар» у номінально домашньому поєдинку у Польщі 1-2 поступився тамтешній Легії, а київське «Динамо» у гостях 0-3 було тріскуче бите турецьким «Самсунспором». Гірники мають 3 очки і посідають 17-те місце в турнірній таблиці. Кияни не мають залікових балів, у них 34-та позиція. За підсумками шести турів, 8 найкращих команд вийдуть напряму до 1/8 фіналу. Колективи, які посядуть місця з 9 по 24, зіграють в 1/16 фіналу. Клуби, що посядуть 25-36 місця, залишають турнір. Таким чином, обидва наші повпреди в Єврокубках очок Україні до таблиці коефіцієнтів УЕФА не принесли. Загалом цього сезону наші команди заробили 3,25 бали. Після чергового єврокубкового тижня Україна залишилася На 28-й позиції у рейтингу УЕФА. Минулий сезон наша країна завершила на 23-й сходинці, але тепер у підрахунку не враховуються очки команд сезону 2020-2021 років. Надія Кіченок з Дніпра вийшла до півфіналу парного розряду на хардовому турнірі WTA 250 у Ганчоу, Китай. У другому раунді вона разом з Алесандра Еала Філіппіни у двох сетах 6-3, 7-5 розібралася з нейтральним тандемом Поліна Кудерметова, Каміла Рахімова. Надія вийшла до п'ятого півфіналу на рівні туру у 2025 році і побореться за четвертий фінал. Наступними суперницями Кіченок і Еали будуть переможниці протистояння Кевін Гілсон і Єлена Приданкіна, Катаржина Піцерс, Дженіс Тутмен. Мені ще багато чого потрібно виграти. Подібну заяву, серед іншого, у ході зустрічі з легкоатлетичною спільнотою регіону і Дніпра, що відбулася в Олімпійському домі нашого міста, зробила олімпійська чемпіонка, чемпіонка і рекордсменка світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх. Рандеву з нею спільно організували і провели відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Федерація легкої атлетики регіону.
Так, мій номер це з чемпіонату Європи у 2021-му, зимовий чемпіонат Європи, де я в перший раз виграла його. І форма моя змагальна на комерційних змаганнях. Отак. Я трішечки.
А сандали там внизу прикольно твои?
Ні, це не мої, в мене Пума. В мене Пума.
Класс.
Улюблений бренд. Ось так, історія.
Стисла презентація частини власної екіпіровки і форми, які наразі вже стали експонатами і артефактами свого стенду у Музеї Олімпійської слави Дніпропетровщини, передувала зустрічі чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучіх з легкоатлетичною спільнотою регіону і Дніпра, яка вже далі гучними оплесками і оваціями вітала її в залі Олімпійського дому нашого міста. А організатори заходу, керівники відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та Федерації легкої атлетики регіону Ілля Баклінов вшанували зірку та її тренерку Тетяну Степанову розкішними букетами квітів.
Я в захваті. Я навіть немає слов, як передати такий восторг. Мені дуже приємно, що наша зірочка приїхала до нас в гості з тренером, що вони виступили перед нашими дітлахами і пожелали нам гарних спортивних результатів, а ми, в свою чергу, підтримуємо нашу олімпійську зірочку.
Дуже дякуємо Ярославі Магучіх, Тетяні Степановій, що знайшли час, приділили увагу олімпійському руху Легкої атлетиці всім діткам нашого регіону. Так що слава Україні, тільки вперед!
Далі було майже півторагодинне щире і відверте спілкування, діалог з аудиторією, у ході якого Ярослава разом зі своєю наставницею відповідали на різноманітні запитання, зазначивши на початку серед іншого, що попри війну вони завітали до рідної домівки, щоб відпочити, адже вона надихає, додає нових сил і прагнення йти далі, як ніхто інший. Потім дівчина наочно продемонструвала зібранню простеньку комбінацію рухів пальцями рук, що заспокоюють, які їй свого часу ще в школі презентував і навчив простий вчитель французької мови. Кожного разу у секторі для стрибків, у колі суперниць, з усіма якими вона дружить, за допомогою них у такий спосіб спортсменка приборкує і вгамовує хвилювання, налаштовуючись на спробу, адже в суперницях має тільки саму себе і планку. Потім зірка ділилася власними кулінарними смаками, серед яких вона особливо полюбляє пасту, але в міру, хоча може посмажити і яєчню, хоча зізналася, що справжнім гурманом кулінарії серед зіркових колег королеви спорту є рекордсмен світу зі стрибків з жердиною швед Арман Дюплантіс, який постійно у їхній компанії не тільки дегустує страви, але й з апетитом їх споживає. Розповідала про те, як свого часу через інтернет вивчала математику в рамках НМТ – національного мультипредметного тесту. У музиці надає перевагу українським виконавцям. Втім, без творчих людей не обійшлося і тут. Відома на вітчизняних теренах художниця Анжеліка Сльозка, яка того дня відзначала власний день народження, з яким ми її, хоча й з запізненням вітаємо, подарувала Ярославі дві власноруч написані картини, що стало для неї приємною несподіванкою, а для авторки, як вона зізналася, подібне стане новою черговою хвилею натхнення у подальшій роботі, як і було напередодні.
Натхнення воно виникає завжди, коли бачиш щось прекрасне. Ну, а Ярослава, вона теж є натхненням. Коли дивишся її рекорди, то хочеться щось створити прекрасне. І тому для мене честь, що вона прийняла мій подарунок. І сьогодні я теж натхненна і на нові живописні витвори завдяки Ярославі.
На завершення спілкування мегазірка, маючи у свої 24 роки усі титули, звання і здобутки, про які тільки може мріяти будь-який спортсмен у світі, щиро зізналася і поділилася про те, що попереду ще багато нових вершин, які потрібно підкорити. Тому після відпочинку необхідно знову тренуватися і працювати, щоб на них зійти.
Ще багато чого не виконано в моїй спортивній кар'єрі. Ну, насправді, по-перше, найвелика мрія, я все ж таки хочу перестрибнути вище, ніж 2 метри 10 сантиметрів, стрибнути вище, щоб відчути ці відчуття знову. По-друге, це олімпійський рекорд.
Його ще в мене немає. І по-третє, як ще є рекорди змагань, тобто які хочеться встановити.
Традиційно апофеозом зустрічі, зрештою, як і будь-якої подібної, стала майже годинна автограф-сесія, у ході якої Ярослава залюбки з усіма фотографувалася і залишала свої підписи на власних світлинах для бажаючих, які утворили довгий живий ланцюжок, і навіть неозброєним оком було помітно, що захід розчулив і саму дівчину.
Це була дуже зворушлива зустріч. Я дуже рада, що багато дітей прийшло і багато дітей продовжують займатися. І сподіваюся, що я дала хоч трішечки мотивації на продовження заняття легкої атлетики і до звершень.
Ми, у свою чергу, також їх бажаємо Ярославі і тренерці, які дякуємо за приємні і відверті години спілкування. Все буде Україна і Дніпро, зокрема. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.